Привіт, котенятки! Сьогодні такий розклад на тему «В чому ваша сила?». Так, зараз будемо дивитися. Угу. Рицарь чаш. Ага. Ваша сила, одна з ваших сил в тому, що ви по життю рухаєтеся відносно того, як відчуває ваша душа. І навіть якщо у вас виникають ситуації, що у вас розбите серце, ви все рівно рухаєтеся вперед, і ви рухаєтеся в тому напрямку, де ваша сім'я, або це може бути не сім'я, ваша родина, це може бути та сім'я нова, яку ви собі знайшли, це ваші друзі, це ваше оточення, ви знаходите інтуїтивно і з допомогою вашого серця те місце, де вам буде так тепло і добре, як вдома. Це супер навик. Так, ще в чому ваша сила? А, ваша сила в тому, що ви а, вмієте отримати зиск, заробити гроші, отримати ресурс а, завдяки вашому розуму. Зараз мене дивляться люди, які мало того, що дуже теплі і душа в них прекрасна, так це люди, які дуже-дуже розумні. І ваша сила в тому, що коли ви приміняєте ваш інтелект, то ви отримуєте по максимуму, і всі шанси, які до вас приходять, ви їх берете собі. В чому ще ваша сила? Так. Угу. Шанс, якого ви довго чекали. Зараз тут повідомлення не, не про вашу силу, а про просто повідомлення людині, яка довго чекала шанса і думала, що вона рухається дуже-дуже-дуже повільно і взагалі майже не рухається. Тут показують, що зараз просто такий період, і потім для вас стане ясно, тут туз мечів, це якби це така ясність в житті, що ви зрозумієте, куди вам рухатися. І тут зараз показують ще карту, що вам зараз дуже важко. Ви несете на собі той груз, який не потрібно нести, який вже потрібно кинути, або це ще може бути той груз, який не ваш взагалі. Ви за когось вирішуєте проблеми, комусь безкінечно допомагаєте, або ви вирішили, що це ваша карма і вам потрібно це нести. То зараз вищі сили вам показують, що ви зрозумієте, чи дійсно вам потрібно нести цей груз, чи він ваш, в якому напрямку рухатися. До вас прийде така тотальна ясність. Ви взагалі не, не, ну, не зрозумієте, звідки це прийшло, але це був ніби запрос вашої душі.
Ще подивлюся, що далі буде. Так, у вас зараз дуже велика, дуже так, ви як в тумані живете по місяцю, але ви виходите на нову гілку життя зараз. Ви навіть можете цього не бачити, не знати. Ви думаєте, що взагалі нічого не змінюється, і ви сидите на місці, але ви зараз з цієї темряви, або з цього болота, або а, з, виходите на іншу гілку життя, яка набагато краща, ніж та, що була раніше. І так, в чому ще ваша сила? А, карта зірка. Ви зоряна душа, і ви душа, яка приносить в цей світ багато дуже краси і світла. До вас взагалі важко дотягнутися людям, і дуже часто ви для них дійсно недосяжна людина, навіть не людина, і іноді вас сприймають, що ви зверхня особистість, але це не так. Ви просто всередині маєте це достоїнство, дуже гарно виглядаєте, і ви, як та зірка, світите для всіх інших. Ага. Ви людина дуже така благословенна богами і рухаєтеся дуже виважено. Вас охороняють ангели-охоронці, вони стоять за вас горою. От ви ця, якщо ви жінка, то ви ця імператриця. Також це може програтися, як що в вашому оточенні є людина, яка вас дуже любить. Це може бути ваша мама чи будь-яка жінка трошки старшого віку, яка вас любить. І вам тут показують, що ваша сила в тому, що у вас є ангели-охоронці, і вони вас постійно захищають. Це, причому це може бути навіть не один, їх може бути багато. Це може бути навіть сім ангелів-охоронців, які вас захищають, і в цьому величезна ваша сила. Ви можете їх попросити будь-що і сказати дякую, і вони вам допоможуть. І те, що ви, якщо ви думаєте, що ви на цьому світі одна чи один, це неправда. Ви постійно знаходитесь під, під охороною, і ви не самі. Ви людина, яка вміє створювати світ навколо себе, робити його кращим.
Ви дуже багато вмієте працювати руками, і навколо вас світ стає дійсно гарнішим. Якщо ви не вмієте це все робити самі, то у вас дуже гарний смак, і ви організовуєте пространство навколо вас, ваш дім дуже таким теплим, затишним, приємним. І будь-яка людина, яка до вас приходить додому, вона це відчуває. В чому ще ваша сила? Угу. Вам не просто спілкуватися з вашими дітьми, але це у вас по кармі, якби те, що ви, те, що до вас прийшли ваші діти, це так було заплановано раніше. Ви, можливо, несете ці стосунки з минулих життів, і ці стосунки часто зовсім непрості, але якби ви, ви самі прийшли сюди, щоб прожити їх. І яка ж допомога вам потрібна в тому, щоб прожити те, що ви вже обрали. Ага. У вас на роду написано переж... отримати зиск від тих ситуацій, в яких ви будете розчаровані. Вам потрібно зрозуміти, що якщо ваше життя проходить якась ситуація, яка вам взагалі не подобається, якщо ви її достойно проходите, то ви отримуєте з цього величезний зиск. Ну, проще кажучи, якщо навколо вас все руйнується, то в вашому житті навпаки відбудовується. І чим гірше, тим краще. Це все про вас. В чому ще ваша сила? Угу. Ви йдете по вашому життю ніби з Богом за плечима. Ви ніколи не залишаєтеся самі. Ви берете шанс, всі шанси, які, які вам дає життя. Ви не зупиняєтеся на місці, навіть коли все добре, ви хочете рухатися далі. І в цьому теж ваша сила, тому що ви не просто самі йдете, а на вас дивляться інші і слідують за вами. Люди можуть запитуватися вашої думки, ви можете бути вчителем або вчителькою, ви можете бути просто як наставник для інших людей, які навколо вас, або тим прикладом, який їх веде, ви ведете людей за собою. В чому ще ваша сила?
Угу. Ваша сила в тому, що навіть якщо ви знаходитеся в дуже скрутних ситуаціях, навіть якщо ви в якихось залежностях, чи у вас не вистачає ресурсів, можливо, немає грошових там ресурсів, чи взагалі дуже важко вам іти далі, ви можете на це прямо подивитися. Ви себе не обманюєте, не зав'язуєте собі очі, як тут от показано, а ви прямо дивитеся в очі життю, прямо дивитеся в очі складнощам. І, і, так, і ви в цих ситуаціях завжди, завжди виходите переможцем. І як би там складно не було, ви виграєте, ви на цьому коні, і всі обставини, які б не були важкі проти вас, вони здаються перед вами. В чому ще ваша сила? Угу. Ваша сила в тому, що серед безлічі варіантів ви обираєте саме ваш шлях, причому обираєте з такою дитячою безпосередністю. Ви дивитесь на цей світ до сих пір, якщо, навіть якщо ви доросла, досить людина, дитячими очима. Це дуже класна якість, це мало хто може цим похвалитися. І тут показують, навіть якщо ви дорослий чоловік, серйозний і так далі, ви можете, як, як в дитинстві, просто побачити з сіми один шанс, який буде саме ваш і який саме вам дасть задоволення тим життям, яке ви проживаєте. І взагалі я по картах цих зчитую, що ви людина, яка, от незважаючи важко, не важко, у вас всередині є це світло і тепло, яке всі відчувають. І саме головне, що і ви повинні це відчувати. І ніколи не применшуйте те, хто ви є, незалежно від того, у вас там велика зарплата, чи у вас є сім'я, я маю на увазі, чи там гарні стосунки, як у вас стосунки з дітьми. Ви самі по собі значна особистість, і ви потрібні для цього світу. І так, запитаю карт поради, що вони б вам хотіли сказати, як вам жити далі.
Тут показано, що зараз ви в періоді, коли ви лишаєте щось тяжке в минулому і рухаєтеся дуже швидко вперед. Причому ви рухаєтеся самі, ви керуєте цією колісницею, лише вам вирішувати, куди вам рухатись. Ну, ви рухаєтеся дуже швидко. Вам тільки залишилося ці п'ять чаш розвернутися і піти від них. Це все минуле, яке у нас було. І карти вам радять покинути минуле в минулому, визначити, куди ви хочете рухатися. І з вашим великим серцем, чистим розумом вам відкриються всі світи, всі дороги ваші, і з вами буде і щастя, і радість, і люди, які вас дуже люблять, і яких любите ви.